Вітаємо з випуском новин від 8 березня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Впевнено рухаючись до поставленої мети убезпечити громадян нашого міста, молоде покоління від згубного впливу наркотичних хімічних засобів, інспекторами муніципальної варти розпочато рейди по видаленню та зафарбовуванню інформаційних написів, які є в відкритому доступі на стінах будівель, парканах, телеграм-каналів, де безперешкодно можна придбати наркотичні речовини.
Муніципальна варта. Стоп наркотикам. Громадяни, бережіть себе.
Ці злочинні написи, по-іншому їх не назвеш, мають небезпечну популярність серед молоді, особливо серед підлітків. Тому поступове зафарбовування цих написів реально знижує шанси, що молодь познайомиться з наркотичною речовиною.
Стоп наркотикам.
Шановні мешканці міста, якщо ви бачите подібні написи з адресами наркосайтів та інструкціями, не стійте осторонь, реагуйте, повідомляйте, інформуйте в месенджери та за номером телефону цілодобової гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48. За цим стоїть здоров'я та життя наших дітей, цілого майбутнього нашої нації. На варті охорони громадського порядку, забезпечення тиші та спокою муніципальна варта 24/7. Ми з вами на одній хвилі, на хвилі спільної безпеки.
Доброго вечора. Муніципальна варта здійснює патрулювання вулиці Бугазька. Все спокійно.
Крок за кроком ми забезпечуємо ваш спокійний сон.
Піший патруль, вулиця Сонячна. Все спокійно.
Прислухаючись до ваших прохань, аби наше місто було доступним і вільним для усіх учасників дорожнього руху, маршрут профілактичних рейдів щодо попередження водіїв про порушення правил паркування та зупинки в недозволених місцях пролягає центральними вулицями міста з найбільш жвавим рухом. Ваші власні зручності не можуть заважати іншим, де зручно вам – пряма небезпека для інших.
Машина стоїть на пішохідному переході. Виписали попередження, чекаємо на водія.
Упевнившись в тому, що наші кроки щодо профілактики та моніторингу правопорушень результативні, громадяни повідомляють про такі випадки, свідками яких стають, адже нам довіряють.
Прибыли на вызов. Сотрудники полиции уже на месте.
А спільна робота з поліцією ще дієвіша. Неодноразово інспекторам муніципальної варти своїй роботі доводилося рятувати життя громадян, надавати домедичну допомогу, бо пройти вповз не дозволяють головні орієнтири в роботі і власні життєві принципи. Все для людей і заради них.
Давай, поднимите ногу.
Давайте, сколько мужчин вам помогает?
Давай.
Раз,
Два. Так, вот туда прямо садитесь.
Прям кресло туда садитесь. Вот так вот.
Кресло садитесь.
Все. Спасибо, ребята.
Шановні громадяни, ви наші очі. Ви бачите і чуєте те, що не завжди можемо побачити ми, і ви з нами на зв'язку. Тому наше 100% реагування на ваші прохання про допомогу беззаперечне. Ви не змогли пройти повз лежачого на тротуарі чоловіка. Підійшли, оцінили стан, повідомили. Саме так вдалося допомогти дійти додому хворому громадянину з ціпком, що випив зайвого. Ви повідомили та не залишили його в біді. Ми допомогли.
У вас работа. Какая есть. Все, всего хорошего.
Робота почесна і відповідальна, і кожен з муніципалів несе її з гордістю, бо за нею безпека кожного мешканця міста. Оперативність і людяність – то наш девіз в роботі. Тримайте руку на пульсі подій з випусками ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.